Вітаю вас, шановні колеги! Мене звати Вікторія Ломака. Я вчителька іноземних мов. Працюю в школі вже більше двадцяти років. Маю вищу категорію, звання старший вчитель. У дві тисячі двадцятому році була обрана до десятки найкращих вчителів України за версією Global Teacher Prize. Також я є освітньою експерткою ЮНЕСКО та фасилітаторкою спільноти сучасних вчителів. І зараз я хочу вам представити чотири поради, які б я дала сама собі, коли тільки починала кар'єру вчительки. Порада номер один. Не бійся просити про допомогу. Шукай партнерів та спільників. Не намагайся все взяти на себе. Робота в школі безсумнівно складна, різноманітна і вимагає великих зусиль. Хто може стати твоїми союзниками у цьому процесі? По-перше, це твої колеги, інші вчителі. На жаль, часто вчителі, працюючи в одному колективі, працюють ізольовано один від одного. Можливо, кожен учитель має свої теми, контрольні роботи та тести для своїх учнів. Але чому б не об'єднати зусилля? Наприклад, розділіть теми між собою, обмінюйтеся матеріалами та розробками. Не намагайся все взяти на себе. Ініціюй співпрацю зі своїми колегами, запропонуй свою допомогу та матеріали і, можливо, отримаєш щось у відповідь. Твої учні також можуть стати тобі великою допомогою. Знаю, як складно вести щотижневу перевірку щоденників для великого класу, але чому б не залучити допомогу учнів та їхніх батьків? Організуй учком, звернись за допомогою до батьків, можливо, вони зможуть прийти на допомогу. Не забувай про підтримку від батьків учнів, залучай їх до шкільних заходів та організаційних питань, встанови постійний зв'язок з ними та залучай до вирішення питань, що стосуються навчання та виховання їхніх дітей. Нарешті, не забувай про підтримку з боку адміністрації, залучай їх до вирішення проблем та постійно нагадуй про необхідність співпраці. Шукай підтримки та співробітництва в усіх напрямках і не намагайся все робити самостійно. Порада номер два. Не сприймай критику на свій рахунок і припини думати про себе негативно. Насамперед, навчися розрізняти критику, яка стосується тебе особисто. На неї не зважай, тому що підлаштовуватись під чиїсь стандарти не твій обов'язок. Та критику, що покликана покращити твої вміння як спеціаліста. Зважай на поради, які дає твій керівник. По-перше, це прояв зацікавленості в тому, що ти робиш. А по-друге, бажання тобі допомогти вирости, стати частиною команди. Саме цього варто шукати в перші роки своєї кар'єри.
Коли будеш намагатися побудувати свою кар'єру, не всі оточуючі вболіватимуть за твій успіх. І це лише підвищуватиме рівень твоїх сумнівів. Що більше уваги ти приділяєш негативним думкам, то більше сили та енергії втрачатимеш. Більшість наших поганих думок – лише роздуми, а не факти. Якщо ти помітиш, що повірила негативним та песимістичним настроям внутрішнього голосу, отже настав час зупинитися та записати їх. Буквально припинити виконувати роботу, яку ти зайнята, у той момент сісти, записати те, про що ти думаєш, витративши кілька хвилин на їхнє написання, ти призупиниш потік негативних думок і на свіжу голову зможеш оцінити їх раціональніше. Порада номер три. Відмовся від ідеальності. Вже з самого дитинства нас навчають бути ввічливими, приємними, емпатичними, щоб гарно виглядати в очах інших. Це в нас залишається на все життя. З якоїсь причини ми вважаємо, що всі навколо, зокрема на роботі, повинні нас любити і цінувати. Але це не так. Нам, вчителям, варто усвідомити і прийняти, що, по-перше, ми не повинні подобатися всім, і їхня симпатія не є обов'язковою. По-друге, в реальному світі це просто неможливо і навіть не потрібно. На жаль, ми часто реагуємо нервово і переживаємо, якщо маємо відчуття, що не всім ми подобаємося. Однак це нормально, це природне, і ми повинні розумно та спокійно ставитись до цього. Синдром перфекціонізму, на мою думку, дуже поширений серед багатьох учителів. Ми завжди прагнемо досягти високих результатів у всьому, починаючи з ідеально підготовлених уроків і закінчуючи оформленням свого кабінету. Ми вважаємо, що маємо бути найкращими в усьому на роботі. Проте, шановні колеги, цього не вимагається від нас. Професія вчителя потребує від нас багатогранності. Ми повинні володіти не тільки знаннями у своїй галузі, але й бути організаторами, талановитими керівниками та й намагатися здійснювати ідеї, які можуть виконати лише професіонали відповідного профілю. Продовжуй боротися зі своєю потребою у бездоганності та ідеальності. Не переживай, якщо не все виходить на сто відсотків, адже в житті таке майже неможливо. Порада номер чотири. Пробачай собі. Коли ти зазнаєш невдачі, важливо, щоб ти пробачила собі та продовжила рухатися далі. Не ігноруй почуттів, які викликає в тебе помилка, але й не зациклюйся на них. Замість цього перефокусуйся на те, що тобі потрібно зробити, аби в майбутньому справа вдалася.
Невдача може послабити твою впевненість у собі, і тобі може бути важко знову повірити, що в майбутньому тобі вдасться досягти ще кращого результату. У більшості випадків ми зазначаємо невдачі, йдучи на ризик та намагаючись досягти чогось особливого. Успіх полягає у твоїй спроможності швидко оговтатися від невдачі, бо якщо ти продовжуватимеш жити минулим, то цього зробити тобі ніколи не вдасться. Можу додати щось про те, що невдача – це урок, з якого треба щось взяти корисне. Ідеальний урок не завжди так, як ми уявляємо. Можливо, все пішло не за планом, але це буде найбільш яскравий спогад із шкільного життя для дітей. Щирі емоції та людськість завжди перемагають бездоганність.